Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні сьоме травня і поговоримо про цікаву інформацію, яка з'явилася від спеціального представника президента США Дональда Трампа Кіта Келлога щодо завершення російсько-української війни. Але перед тим, як перейдемо до обговорення, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку і спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Це дуже важливо з точки зору алгоритмів YouTube. І принагідно хочу всім подякувати, у нас вже більше десяти тисяч на каналі, але не зупиняємося. Тож не відкладайте це на потім, зробіть це прямо зараз і поїхали. Отже, Кіт Келлог останнім часом не надто багато коментує якісь речі, які відбуваються довкола російсько-української війни і довкола процесу так званих мирних перемовин. Але коли він виходить з певними заявами, вони насправді є ну, дуже глибокими, і вони мають потім своє продовження. Тобто він говорить про речі, в яких він явно розбирається, і про речі, які для нас невідомі, оскільки представники нашої влади взагалі ці питання не коментують і усіляко ігнорують. А Келлог робить іноді заяви, які без перебільшення можуть претендувати на статус сенсаційності. Що я маю на увазі? Дивіться, він в ефірі Fox News озвучив ідею демілітаризованої зони, яку будуть контролювати Україна і Росія. За його словами, вихід з ситуації може полягати в припиненні вогню на місці, тобто сторони зберігають контроль над територіями, які наразі вони утримують. Ну, фактично, це заморозка війни по тій лінії розмежування, яка є на сьогодні. Але, але це не просто заморозка, вона повинна передбачати наявність цієї тридцятикілометрової зони між ворогуючими сторонами для того, щоб зменшити ризики ведення якихось там бойових дій, продовження бойових дій, ескалації і так далі. Келлог зазначає, тож українцям треба сказати, це одна з тих ситуацій, що може змінюватися з часом. Якщо ви погоджуєтеся на припинення вогню на поточних позиціях, то та земля, яку ви контролюєте, за яку ви боролися, це ваша земля на цей момент. Інша земля – це, звісно, та земля, яка є тимчасово окупованою, яку контролює Російська Федерація, але Україна цього ніколи не визнає і в майбутньому буде намагатися в різний спосіб її повернути. Келлог, ну, як колишній військовий з одного боку, з іншого боку, достатньо знаний в Сполучених Штатах аналітик, він навів приклади ще з Балтійських країн після Другої світової війни, об'єднання Німеччини, зазначивши, що політичні реалії, вони з часом можуть змінюватися. Ну, от країни Балтії були окуповані Радянським Союзом, Штати дійсно ніколи цього не визнавали, вони окремо це підкреслювали, але з Радянським Союзом спілкувалися. Німеччина, як нам відомо, була розділена на східну, західну, потім вже об'єдналася в вісімдесят дев'ятому році, Західна при цьому була і членом НАТО, і членом Європейського Союзу.
І от е, найцікавіша заява в цьому виступі Келлога от в чому полягає. Він заявив, що Україна начебто готова до тимчасової демілітаризованої зони. Українські війська можуть відійти на п'ятнадцять кілометрів, так само повинні зробити і російські. Це створить тридцятикілометрову зону без бойових дій, які контролюватимуть військові коаліції рішучих. Ну, от тієї коаліції, куди входять багато європейських країн, і які зараз обговорюють питання направлення своїх інструкторів, і не тільки інструкторів, в Україну заради припинення війни. Келлог каже, вони готові на певний період створити демілітаризовану зону, е, створюється ця зона, яка чітко контролюється, і можна буде спостерігати, чи є там порушення. Найголовніше в цій заяві, яку я вам цитую, це те, що Україна начебто готова до тимчасової демілітаризованої зони. Зрозуміло, що Келлог каже зараз з боку Сполучених Штатів Америки, але давайте відверто, навряд чи він озвучував би такі речі, якби це питання, а, не обговорювалося на всіх зустрічах, і, б, дійсно не було більш-менш позитивно сприйнято Україною. До речі, ще один цікавий момент. Ще там на зустрічі, власне, в Лондоні було начебто Україні, за словами Келлога, але він це раніше казав, представлено певний план або певні умови зі сторони Сполучених Штатів, які повинні привести до перемир'я. Там було двадцять два пункти, які Україна так чи інакше погодила. двадцять два пункти. Ми не знаємо про жодний пункт. Жодний з цих пунктів не описувався, не характеризувався представниками нашої влади. Після візиту взагалі нашої делегації до Лондона, а цей візит називали провальним, оскільки від американців там нікого не було з перших осіб, Келлог приїхав і то не відразу. Так от, власне, вони нічого про це не говорили, ні про які пункти не згадували, все звелося виключно до визнання чи невизнання російської юрисдикції над Кримом. А судячи з усього, крім питання Криму, там було багато інших питань, і на якісь ми погодилися. А на які, ну, це на сьогоднішній день невідома історія. Далі йдемо. Келлог каже, що тридцятиденне перемир'я або припинення вогню може стати вирішальним питанням от взагалі в завершенні війни. Тому що якщо станеться так і вдасться це перемир'я утримувати впродовж тридцяти днів, а він справді в це вірить, тоді можна буде продовжити його. А як військовий, я скажу, от важливе уточнення. Дуже важко знову розпочати конфлікт після припинення бойових дій, і я не думаю, що вони знову воюватимуть. От бачите, Келлог озвучив кілька таких цікавих речей, про які ми були ні сном, ні духом, як то кажуть, про які жодним чином не говорила наша влада. І питання про демілітаризовану зону набуває тут особливої актуальності. Чому воно важливе? Е, давайте представимо на секундочку, що Україна дійсно погодилася на цю ідею, а судячи з усього, так і є. І ми це виконуємо на практиці. Беремо карту, яка є зараз, і що ми бачимо? Ми бачимо, що якщо Україна відходить на п'ятнадцять кілометрів в Луганській області, ми повністю втрачаємо контроль над Луганською областю. Зараз невеличка частина цієї області контролюється нашими військами, які стоять там з двадцять другого року.
І вони б'ються за цей шматок, не пропускають росіяни, росіяни ні чорта не можуть там зробити. За логікою Келлога, яка, скоріш за все, була прийнята Україною, я підкреслюю, ми тепер просто відходимо з цих територій, і формально Путін може сказати, що Луганська область звільнена. Типу Росія її звільнила, і вона тепер повністю контролюється Російською Федерацією. Те, що там тридцять кілометрів в один і в інший бік, це буде демілітаризована зона, Путіна не хвилює, йому важлива е, формальна така історія, як це буде виглядати, як це можна буде продати і своїм, власне, росіянчикам, і продати, ну, назовні, да, сказати, що ця область повністю під контролем тепер Російської Федерації, є невід'ємною частиною Росії, що, звісно, є абсолютною туфтою, але Путін про це сказати може. І виходить так, що ми самі, по суті, цю область через цю демілітаризацію можемо віддати. Другий момент. До кордонів Дніпропетровської області в деяких місцях, за різними даними, від трьох до шести кілометрів просунулися російські війська. Якщо брати логіку Келлога і відходити станом на сьогодні від цієї лінії розмежування на п'ятнадцять кілометрів, ми заходимо на територію, наприклад, Дніпропетровської області, на якій не було жодної ноги російського солдата, і будемо сподіватися, ніколи, ніколи не буде. Принаймні наші Збройні сили все для цього роблять. І виходить, що ми фактично самі знов-таки віддаємо якусь певну частину цієї демілітаризованої зони. Чому це працює як в один, так і в інший бік, ось ключове питання. І як взагалі Україна могла на це погодитися, розуміючи ризики, які виникають, наприклад, в Луганській області і частково виникають на кордоні з Дніпропетровською областю. Це як мінімум. Я мовчу і про інші території, тому що є Запорізька, Херсонська, там теж самі будуть проблеми. Бо росіяни можуть так порахувати, що ви на п'ятнадцять кілометрів з Херсону відступіть, це повинна бути демілітаризована зона. А чого? Ми ж з цього боку, ви з того боку, значить відступайте, і так це робиться. Ми ж знаємо, як вони вміють чіплятися до якихось таких слів, до якихось таких фраз, і потім їх викручувати на свою користь. Е, коли в нас були мінські домовленості, Україна тоді могла відбиватися, тому що вони таким чином були складені, що ми могли відкидати якісь претензії росіян і, по суті, бити їх же їхньою зброєю, по-різному трактувати ті чи інші пункти. Тут ситуація інша. п'ятнадцять кілометрів як в один, так і в інший бік, але багато міст і містечок України, українських, може опинитися, власне, в цій демілітаризованій зоні. Просте питання, з цими мешканцями хтось взагалі якусь бесіди вів, як ми будемо їх відселяти, де вони будуть жити, в якому статусі, чи буде в нас якась окрема програма. Хтось каже, що про це дуже рано думати, ми зараз говоримо про концептуальні речі, але ці речі Україна повинна піднімати на всіх таких зустрічах і повинна про них говорити. Тому що для нас найголовнішими є люди, і, відповідно, ми повинні на це постійно бити. Ми постійно на це робити ставку, що війна на нашій території. Коли ви розказуєте про п'ятнадцять кілометрів туди, п'ятнадцять кілометрів сюди, для нас це виглядає зовсім по-іншому. Не так просто і не так схематично, як це виглядає в вашому якомусь там розумінні. І оце насправді породжує безліч питань, взагалі, що там за перемовини ведуться, що за вимоги висуваються Україні, на які вимоги ми погодилися, і найголовніше, чого ми ні чорта про ці вимоги не знаємо. Чому ми не чуємо від представників нашої влади, що там ідуть серйозні перемовини, є вже певні напрацювання, і ці напрацювання виглядають так-то і так-то. Я нещодавно бачив інтерв'ю одного з радників глави Офісу президента. Йому журналістка задає прямі питання, він уникає відповіді на всі ці прямі питання, в тому числі щодо цієї лондонської зустрічі, і каже, що ви довіряєте виключно офіційним джерелам інформації, а не читайте якісь там американські газети. Ну от вам Кіт Келлог, це офіційне джерело інформації? Мені здається, так. Спецпредставник президента США з питань України. В прямому ефірі Fox News він каже такі речі. Україна погодилася, демілітаризована зона, лінія розмежування і так далі. Реакція на це буде? Я в цьому, чесно кажучи, сильно сумніваюся, або буде реакція «довіряйте офіційним джерелам». За їхньою логікою, офіційне джерело – це, мабуть, тільки сам президент Дональд Трамп. Але у Трампа сім п'ятниць на тиждень, да? Він то каже одне, то каже інше. І в цьому контексті ми знов повертаємося до нашої класичної проблеми. Це тотальний провал комунікації влади з суспільством. Навіть коли йдуть важливі, ну, життєво важливі перемовини для України, все це приховується. Ми дуже дозовано отримуємо інформацію від наших джерел і змушені коментувати те, про що говорять американці. І я, знаєте, після цієї заяви про демілітаризовану зону, про п'ятнадцять кілометрів і про багато інших речей, тепер навіть боюся уявити, що було в тих двадцяти двох пунктах, які висунули Україні, і на значну частину з яких ми погодилися. Келлог говорив, що на щось українці погодилися, щось їм сподобалося, щось ні, але якусь значну частину ми погодили. І от тоді тепер просте питання, що це за частина? Що там були за попередні умови для того, щоб сідати за стіл перемовин? Наскільки вони є прийнятними для України і українців? І чому влада мовчить і, власне, ці питання не коментує? Я розумію, що я задаю десь риторичні питання, але вони рано чи пізно дуже, так, я думаю, вибухнуть, вийдуть, власне, назовні, і це, на це прийдеться якимось чином реагувати. А з приводу цієї заяви Келлога, давайте зробимо маленький експеримент. Почекаємо буквально там день-два і подивимося, чи буде якась реакція з боку офіційних спікерів влади, як вони ці слова прокоментують і що вони про це скажуть. Е, можу не побоятися спрогнозувати, що якщо все ж таки будуть якісь коментарі з цього приводу, то вони будуть якраз про те, що ну хто такий Кіт Келлог? Довіряйте тільки офіційним джерелам, а в Україні таким офіційним джерелом є Єрмак, ну і іноді президент Зеленський. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, спонсорство і також репости. Це дуже важливо для розвитку канала. І до наступних зустрічей. Слава Україні!